Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що масове вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір було навмисною провокацією Кремля, яка виявила слабкі місця в системі протиповітряної оборони НАТО. Про це повідомляє «Політико». Він підкреслив, що інцидент став продовженням серії цілеспрямованих дій Росії на східному фланзі Альянсу та в Балтійському регіоні. За словами канцлера, мова йде не про випадковість, а про свідому ескалацію. Європейська протиповітряна оборона, включно із системами НАТО, відреагувала, але не настільки ефективно, як мала б. Проліт значної кількості дронів над Польщею – це серйозне застереження, наголосив Мерц. Він підтримав оцінку прем'єра Польщі Дональда Туска щодо навмисного характеру атаки та назвав пояснення Кремля про збій навігації чи нещасний випадок відверто цинічними. Канцлер також закликав посилити боєготовність і пришвидшити модернізацію європейських систем П П О. На його думку, цей інцидент має стати початком глибокої дискусії в НАТО та Є С про реальний рівень обороноздатності. «Ми твердо налаштовані зміцнити європейський компонент альянсу», підсумував Мерц.